Друзі, привіт всім ще раз. Коли ми лише почали наші роздуми в серії проповідей «Пора дорослішати», то я говорив, що ця ідея почалася з роздумів над висловом «якість християнського життя». Це десь родилося в... родилося... Починати, да? От. Це десь народилося в, в колі людей домашньої церкви Валерії, Валерія Колотовського, коли ми мали трохи, трохи дискусію, говорили про це. Як завжди, знаєте, одне слово, і всі застрягли, загрузли, і давай про це говорити. І я подумав, що треба розвинути цю думку, і тому десь е, запропонував такі роздуми, в яких ми помістилися. І коли ми говоримо про якість, то стикаємося з її критеріями, правда? Наприклад, коли ми говоримо про якість води, що ви можете сказати, що це вода якісна? Що її характеризує як якісну воду? М'яка, чиста.
Хімічний склад.
Добре. Склад мінералів або склад елементів, які там не мали би бути, да? А вони є. Це говорить або якість, або неякість. P H, да? М'якість води, ще якісь жорсткість води, смакові властивості, казав Іван, запах. Це дуже те, те, ті речі, які впливають на те, чи можемо ми сказати, що це якісна вода, чи ні. Якість відео. Богдан, що ти можеш сказати про якість відео? Який критерій якісного відео? А ви подумайте про себе.
Роздільна здатність.
Роздільна здатність. ейч ді, чотири ка, Full ейч ді, вісім ка вже зараз там. Тобто це все показники, які ростуть, які показують і вказують на якість. Ми говоримо про, хто там трохи з ігрушками грається, то еф пі ес. Важлива річ така, як кадрова частота, баланс кольорів та якість, чіткість зображення, відсутність всяких артефактів, які би пошкоджені, ну, показують, що це неякісне щось. Насправді, коли ми говоримо про якість, воно має свої критерії. Якість інтернету, якість продуктів харчування, якість повітря, якість обслуговування, якість освіти, що дуже важливим є, да? Доступ до сучасних методик і матеріалів, кваліфікація викладачів, які вчать, чи ми в цьому процесі, ми когось вчимо, рівень засвоєння знань, наявність практичних навичок – це те, що охарактеризовує взагалі якість різних сфер нашого життя. І ось дозвольте розважати з вами в подібному світлі про якість християнського життя. Ми десь до цього приходимо і вже як таке логічне завершення будемо говорити про таку, про плоди або плід якості християнського життя. Що, чим вона характеризується, які критерії описують якість християнського життя. Давайте попробуємо спостерігти логіку розвиток наших думок. Ми почали з того, що говорити, відповідати на питання, з чого починається духовне зростання, з чого починається взагалі християнське життя.
І ми дали з вами відповідь, що це початок бере з віри, з прийняття почутої Євангелії, доброї новини про благодать, якою Бог нас спас незаслужено. Ми нічого не можемо зробити для свого спасіння, ми нічого і не зробили, і ніяким чином не можемо досягнути його. Бог це розуміє, і тому Він від себе зробив все можливе. І благодаттю, незаслуженим даром врятував нас, відкупив нас, всиновив, поблагословив, приєднав до церкви, назвав своїми дітьми. І цей момент Слово Боже називає народженням згори. У цей момент, з чого починається духовне зростання, це саме віра, яка нас приводить і приєднує до, до сім'ї Бога нашого. Попробую трошки в цьому моменті зупинитися. Євангеліє від Матвія описує процес, коли Іван Хреститель вийшов на проповідь, і він каже, і Слово Боже описує це так. Іван Хреститель проповідує в пустині юдейській. Це Євангеліє від Матвія, третій розділ. Та й каже, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Далі текст говорить, що до нього виходив Єрусалим, вся Юдея і вся Йорданська околиця, і в річці Йордан хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він, тобто Іван Хреститель, багатьох фарисеїв і садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння». Слова Івана Хрестителя «Учиніть гідний плід покаяння» містить заклик до істинного та щирого покаяння, яке має проявлятися у відповідних діях та перемінах житті, життя нашого. Певно, що щось мотивувало Івана явно побачити щось таке видиме, що його змотивувало обуритися і сказати такі достатньо некомфортні слова тому, хто міг, кому вони адресовані. Він міг сказати оце, ці слова, що роде зміїний, хто вас надумав утікати від гніву майбутнього, бо щось було явне, що мотивувало сказати. Вони могли, ці а, релігійні лідери того часу, вони могли формально просто приходити до хрещення, але їхнє життя не свідчило про справжні зміни чи пошук Божої справедливості і праведності. Ми про це говорили, що так, як вони кажуть, робіть. Але так, як вони роблять, не робіть, бо вони кажуть і не роблять. Така собі лицемірність в їхньому житті проглядалася, і саме це десь було явним, що, я, що Івана обурювало, і він це висловив.
Вони, друзі, могли формально приходити і просто робити вигляд, що вони серед народом і визнають свої гріхи. Насправді, Іван закликав їх вчинити гідний плід покаяння, що є видимим результатом щирого розкаяння та видима переміна життя нашого невидимого рішення слідувати за Христом. Щось невидиме, яке ми прийняли в нашому внутрішньому, не знаю, в нашій свідомості, в нашому розумі, в нашій, в нашому серці, стає видимим. Невидимі рішення і наші принципи, яким ми підкоряємося, або, як в Галатам пише, підкорятися істині, стає явним в нашій поведінці, в наших словах і в нашому реально опозиції чи позиції, яку ми можемо мати до того чи іншого. Тому що ми сформовані, ми прийняли рішення. Щось те невидиме стає видимим. І оцей гідний плід покаяння саме говорить про це, і Іван про це змотивовує, що покаяння, щире розкаяння в своїх гріхах, про які люди визнавали і приєднувалися через хрещення до сім'ї Божої, коли це було щиро, то явно можна було це побачити, що це гідний плід покаяння, він проявляв себе. Його можна було побачити в практичному житті тих чи інших людей. А покаяння без плоду, друзі, це лише слова або пуста дія. Як дерево без плоду є марним, так і покаяння без змін є пустим. Якщо наше приєднання, якщо наш старт духовного зросту, він відбувся, але далі це не приносить ніякого розвитку, ніякого зростання, ніякого процесу освячення, ніякої переміни і преображення, то де ваш, то де наш плід? В чому тоді зміст християнського життя? В чому тоді якість християнського життя? Чому Христос через Слово Своє мотивує до переміни мислення, до того, щоб це приводило нас до преображеного способу життя? І Він каже, що це можливо. Для цього потрібна була особиста віра, що проявляється в практичному житті. Далі ми говорили про духовні дисципліни як шлях зростання. І пам'ятаєте, єдине слово, єдине слово, яке описувало, на якому ми зосередилися, яке описувало духовні дисципліни. Слово «перебувати». Одне слово – перебувати. Каже Христос, хто в мені перебуває, той рясно зароджує. Той, той не може залишитися без плоду. Якщо ти приєднався до Христа і перебуваєш в ньому, бо Він виноградна лоза, а ми галузки, якщо ми прищепилися до Нього, то наше життя має дати плід, якщо ми в ньому перебуваємо. І ми говорили, що духовна дисципліна – це наш вибір. Ми говорили про те, що прийшовши до того, що в нашому житті є перешкоди, які зас... і ці перешкоди часто це є ми самі. Тому що ми вибираємо середовище, ми вибираємо перебувати чи не перебувати. Ми вибираємо, який плід в нашому житті в кінці кінців буде, в кін... буде як наслідок.
Покаяння без плоду – лише слова або пуста дія. Повторюся, як дерево без плоду є марним, так і покаяння без змін є пустим. Ми говорили і згадували текст Петра, другого листа, перший розділ, коли він каже, коли у вас це є, оті чесноти, які ми згадували, то він каже, то і примножуються, що вони розвиваються в вас, що не просто ви щось там зафіксували в себе, і воно яке є. Коли воно у вас розвивається, ви його практикуєте, і постійно воно в процесі освячення і зросту, то це не залишить вас без діла, ні без плоду. Духовні дисципліни, друзі, описані словом перебувати, і ми це самі робимо вибір, вони дають нам вибір або піддатися пожадливостям, сумнівам, або дозволяти Божому Слову через Духа Святого впливати на наше життя. Ми цитували одного чоловіка, християнського дослідника Біблії і письменника, такого Чарльза Райрі, і він сказав, духовною зрілістю є доросле відношення до Святого Духа. Ми говорили про те, що, про те, що момент покаяння Бог дарує нам свого, поміщає в нас Духа Святого. Кожному, хто є дитиною Його, він отримує цей дар Духа Святого. І е, наш вибір в процесі духовного зростання, він не одноразовий. Це не те, що ми один момент отримали, і наше життя, відповідно, зразу принесе плід. Да, наше, перем... наше мислення, воно поступово починає змінюватися. Наш вектор нашого руху вже на істину, наш вектор вже в, рі... в іншій цінності, наш вектор від гріха до Бога, наш вектор зовсім міняється. І це приводить нас тільки до того процесу, що ми йдемо в правильному напрямку. Наш процес життя освячення триває. І це, цей вибір щоденний, цей вибір приносить відповідний плід. Кожного дня ми в цьому виборі перебуваємо. Кожного дня в нас перед нами є вибір, як вчинити. Або вже якщо щось сталося і наш вибір став неправильний, то як можна це виправити згідно Слова Божого? Які принципи Слово Боже дає нам для того, щоб, застосувавши це, ти приніс добрий плід. Щоб від спілкування з тобою сказали, я бачу якісне християнське життя. Я бачу людину, з якою добре, з яка вміє терпіти, яка проявляє терпеливість, навіть до моєї неадекватності, може хтось сказати. Він любить, вона любить, вона жертовна. Сьогодні ми завершуємо наші роздуми, це будуть короткі роздуми, тому що, мені здається, тут багато можна і глибоко говорити, і на це можна дуже часу багато потратити. Але саме важливі речі, які ми хочемо сказати, Плоди духа, духовного зростання, вони повинні бути явними. Знаєте, в, хочу вам показати один текст. Це шостий розділ, останній розділ книги листа апостола Павла Галатам. І в ньому є такий текст. «Бо що лише людина посіє, та й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від, ті, від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя». Хочу вам показати одну картинку. Це буквально днями була переписка в лідерській команді. Тут нічого такого приватного, це велике коло людей нашої церкви. І ми переписувалися, говорили, що це спостереження Іри Бондарук на домашній церкві. І я собі подивився, і я подумав, ну так це ж проповідь просто. Ну, це проста, коротка, лаконічна проповідь до відрізку, короткому відрізку тексту. З першого по десятий текст апостола Павла Галатам. І тут навіть є наші речі, про які ми сьогодні будемо говорити. Я би хотів би зосередитися, ну, не буду на це сильно спиратися, просто хочу сказати, що це дуже круто, коли кожен з нас приділяє, бере активну участь в домашній церкві, в середовищі, яке дає можливість нам зростати духовно. Чи це в семінарі, на семінарі, в якій пропонується вивчення Слова Божого, чи це в домашній церкві, коли є коло людей, які зосереджені і фокусуються на Слові Божому. Ми маємо можливість черпати для себе мудрість Слова Божого і принцип, який воно декламує для нас. Духовна допомога тим, хто нас оточує. Це принципи, які зосереджують нас не на собі, як егоїстичній особі, до чого фокусує і коренем чого є сам гріх, це егоїзм. А насправді подивитися навколо. Духовна допомога тим, хто нас оточує. Відповідальність один за одного. Ти не тільки відповідальний сам за себе. Зрілість проявляється в тому, що ти можеш взяти і побачити, і побачити цю відповідальність, взяти когось під опіку, або разом з ним розділити потребу його, або радість. Ми, звичайно, біжимо на радість, але не завжди в потребах хочемо ділитися. Відповідальність і зрілість, і дорослість наша в тому, що ми бачимо це. Ми озираємося навколо і готові нашу відповідальність турбувати, в турботі один про одного. Перевірка своїх цінностей, коли ти сам себе, як доросла людина, можеш характеризувати, чесно, критично на себе заглянути, в себе, в своє серце, в свій розум, в свої мотиви, визнати вину, друзі. Сьогодні більшість скажуть, ні, він, вона. Колода власному оці, ні, не чув про це. Ніколи такого не чув, ніколи не було. Особиста відповідальність жити так, як жив Христос. Друзі, ми ці речі говоримо, що ціллю взагалі, об'єктом нашого наслідування є, є образ Ісуса Христа. Не просто Його зовнішність, бо ми Його не бачили, а Його характер, яким описує, яким описує Його Слово Боже.
Проходити випробування. Це не здаватися ним, а проходити випробування, каятися та визнавати гріхи, проводити святе життя, перебувати в Божому Слові, перебувати, постійно молитися, друзі. Це одна із дисциплін, яка просто є як наслідок перебування в Слові Божому, тому що Слово Боже відкриває нам цю цінність відносин з Богом, як вони можуть бути. Відношення до духовних лідерів або вчителів Біблії, воно показує принципи. Духовні інвестиції. Хто сіє для тіла, пожне тіл тлінне. Хто сіє для духа, пожне вічне життя. Це текст, який закінчував роздуми домашньої церкви, однієї з домашніх церков нашої громади. І запитання, яке практичне, яке викликом є для мене, яке викликом є для тебе, в що я інвестую? Бо Слово Боже каже, де скарб твій, там що? Там твоє серце. Де твій скарб? В чому твоя цінність твого, твого життя? Тому що ти туди вкладаєш максимальну увагу і всі свої ресурси. Там твій буде розум, там буде твоє серце. І ми кожен з нас знаємо сфери нашого життя, куди, куди ми просто повністю погружаємося, як часто нас буває захоплює якась стихія, якась увага чогось. Ми повністю туди час, максимально. Можливо, нам варто ще приділити увагу тому, що є для нас цінне, чи вічне життя, яке попереду для нас цінне, можливо, варто ще вкласти туди свою інвестицію. Істина Слова Божого нас навчає, що праця Святого Духа займає головну роль в процесі нашого освячення, духовного зростання та зрілості. Нагадую собі і нам, кожному з нас, що найважливішим в християнському житті є духовне зростання, яке проявляється в переміні нашого характеру і поведінки, що подібності і до подібності Ісуса Христа. Ми не просто, знаєте, абстрактно собі не знаємо, от собі придумуємо, який образ маємо в нас бути якості християнського життя, або яким маємо провести, проводити життя. Слово Боже чітко нам малює цей образ. І цей образ в поведінці, в словах, в характері нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Те, що робить Дух Святий через силу Слова, Слова Божого, Він перемінює нас. Коли Слово Божому ми перебуваємо, то Дух Святий має силу впливати на нас. Він може нагадати, навчити нас, повернути до того, що ми вже десь до чогось е, вже читали, на, пригадати нам е, актуальний текст, який буде нам в той чи інший момент важливий. Навчити нас того чи іншого принципу через ситуацію, яку ти можеш застосувати, тому що ти вже знаєш, як правильно. <clears throat> Ця переміна не може бути невидимою. Ти не можеш сказати, я християнин, але твоє життя не відповідає тим цінностям і тому поведінці, і тим плодам, які Слово Боже каже, що це є якістю і є критерієм якості християнського життя. Через силу Духа, друзі, ми умертвляємо тілесні наші вчинки. Я зацитую, вас не буде на екрані, не просто на слух сприйміть. Апостол Павло до Римлян, коли пише в восьмому розділі, тринадцятий текст, «Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти». Співзвучне, співзвучне, тому що той самий автор. Він не може себе заперечити в тому чи іншому листі. До одних пише одне, а до других друге. Він є принципово тієї думки. Якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Духом умертвляєте тілесні вчинки. Часто наша плоть, ми говорили про те, що ми з нею не здатні боротися. Апостол Павло казав, нещасна я людина. Хто мене визволить? Бо каже, я роблю не те, що хочу, а те, що хочу, не роблю. І Дух Святий, друзі, дає нам сили умертвляти тілесні вчинки. І ми, як наслідок, будемо жити. Дух Святий є духом мудрості і відкриття для пізнання Христа. Це є інструмент, Дух Святий нам даний для того, щоб ми могли зрозуміти Христа, приймати Христа. І Ефесянам апостол Павло пише, що Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання. Своїм розумом, насправді, нам важко деякі речі пояснити, деякі речі прийняти, але в тому і віра. В тому і віра, яку Бог нам кожному дав як дар, сприймати те, що здається невидимим і глупотою є для цього світу. Любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим. Друзі, Бог через свого Духа тим самим проявляє до нас любов. Каже апостол Павло в Римлянам, п'ятий розділ, «Надія ж не засоромлює, адже Божа любов вилилася в наші серця через даного нам Святого Духа». І найкращий опис, останній момент, найкращий опис христоподібності знаходиться в опису плоду Духа Святого в Галатам п'ятому розділі. Апостол Павло пише такі, такий текст. «Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Над таких немає закону». Це видима і явна та виразна праця Духа Святого, який перебуває в кожному з віруючому, коли ми дозволяємо йому діяти в нашому житті.
Вам так само мелодія присипає вас трошки, ні? Бо я це, якщо можна, Вадим, <laughs> виключи, бо, бо я зараз сам задрімаю <laughs> і виключусь. Друзі, плід духа, плід духа, про який говорить апостол Павло, це, не, це видимий результат нашого невидимого перебування в Христа, в Христі. Не, це те, що стає видимим від того, що є невидимим. Коли ми вибираємо перебувати, вибираємо середовище перебування в Слові Божому і за цінність його є істин перебувати, то відповідно, друзі, стає видимим плід того перебування. Воно проявляється явно і видимо, і яскраво в нашому житті. Я е, <clears throat> хотів би зосередитися в цьому тексті на тому, що дійсно можна розглядати ці плоди як опис характеру нашого Господа Ісуса Христа, тому що кожна з перелічених цих рис характеру в нього була проявлена при житті, коли він був на цій землі. Коли Бог втілився в людині, кожну з цих рис в своєму житті він проявив по відношенню до людей, по відношенню до ситуацій і по відношенню вияву власного характеру як себе. Пам'ятаєте, учні казали, покажи нам, покажи нам Отця. На що Христос сказав? Підкажіть мені. Хто бачив мене, хто був біля мене, хто жив зі мною, той вже бачив Бога. Тим самим він відказує, що ось я проявився, ось я показав, який є насправді. Я люблю, я радію з вами, я маю мир і даю його, я проявляю довготерпіння, я проявляю ласкавість, доброту, віру, лагідність, стриманість. Це ті риси характеру, які Христос проявив, будучи на цій землі. Характер Христа – це, друзі, досконалий плід Духа, до якого покликані прагнути віруючі. Це взірець, каже текст до євреїв, дивлячись на Христа. Він є нашим взірцем, ми дивимося на нього. Він дає, він каже, подивіться на того, хто перетерпів наругу. Нам не приходиться вже такого терпіти, що прийшлось пережити Христу. Нам не треба вмирати за свій гріх, бо Христос помер за наш гріх. Нам потрібно просто прийняти це і покоритися, підкоритися Його волі, підкоритися Його характеру і наслідувати Його, взяти Його за свій за взірець. Каже Христос, через Павла фактично він описує якості цього характеру. І він каже, в слові своєму Христос говорить такі слова: навчіться від мене, тому що що? Бо я лагідний і серцем покірний. Бо я лагідний. Друзі, не знаю, чи кожен з нас може сказати таке дерзновіння: слідуй за Христом так, як я. Живи так, як я. Бери приклад з мене, бери приклад з моєї сім'ї. Чи може хтось так сказати?
Було би круто, правда? Було би круто, щоб ми мали таке дерзновіння, такі принципи і такі плоди і якість свого життя, слідування за Христом, щоб сказали: слухай, я знаю, що це тобі важко, ти не знаєш Христа, але дивись на мене, я слідую за Ним. Я повторюю Його, в мене не все вдається. Якщо тобі легше буде, то дивися на мене. Дивися, чому я пішов за Ним. Коли ви маєте і будуєте такі відносини, ви відкриваєте себе, що ваше життя приносить плід. Що ваше життя, воно відкрита книга, яку люди можуть читати і бачити. А знаєте, Слово Боже, що? Воно не приховує якусь несправедливість, воно не приховує негідність. Слово Боже відкриває, що людям властиво не тільки перемагати, а властиво й падати. І Слово Боже в цьому справедливе і чесне, що такі речі будуть і в нашому житті. І нам властиво бути не, нездатними боротися проти гріха. І це, це Бог знає, тому дає нам Духа Святого. Друзі, нам кожному з нас потрібно, щоб якість християнського життя проявлялася в тому, щоб ми насправді не фокусувалися на власному житті. Зрілість приходить з плодом, який ми обираємо, і в якому ми бажаємо перебувати, і який беремо за взірець для наслідування. І апостол, а, вибачте, Іван Хреститель, його словами скажу, просто вчиніть гідний плід покаяння. Вчиніть гідний плід покаяння, зробіть щось невидиме в своєму серці, в своєму розумі, щоб це невидиме принесло в вашому житті видимий плід. В цьому слідуванні, в цьому виборі, в цьому перебуванні, в тому рішенні, яке ви прийняли, щоб воно було гідним. І ця гідність приведе до видимих плодів в вашому житті. Я багато мав ідей, що показати. Хотів показати те, як в травні я починав читати Римлянам, які я записи вів. І думаю, покажу, який я молодець. Думаєте, я дочитав? Ні. Але я бачив, бачив плід від того, що я зробив. Ту роботу, яку я проробив, вона залишає в мені плід. Чи мене це мотивує робити, повторити це знову? Так. Продовжити? Так. Тому що я знаю, тому що я вкусив, тому що я вже знаю смак. Чи я зможу повторити помилки? Да. Чи гарантія, що в моєму житті не кожен плід вдасться проявити? Певно, що так. Але я маю практику тоді, коли я, усвідомивши і прийнявши в своєму житті, що Віталік, маєш можливість виправити те, що недобре. Маєш можливість вже прийняти рішення і зробити по-божому, не по-своєму.
Ваше життя, воно подібне до мого життя. Ви так само боретеся зі своїми слабкостями, ви боретеся зі своїми пожадливостями, ви боретеся зі своїми викликами. Але в нас всіх є одне й те саме Слово Боже, яке здатне преображати нас, робити нас сильнішими, звільняти нас, очищати нас і приносити гідний плід в нашому житті, яким є характер, досконалий взірець, характер Ісуса Христа. Давайте помолимося.